Сонечко встає і шумить трава, бачу стежку, де проходиш ти, рідна ти, вчителько моя, зоре світова, звідки виглядати, де тебе знайти? Вчителько моя, зоре світова, звідки виглядати, де тебе знайти?
Це Іра. Хліб.
Беріть його в клас, поставити на стіл.
Там стіл є. Клас на
Когда это было, когда это было во сне наяву? Во сне наяву по волне моей памяти я поплыву.
А зараз хочу, е, вас дванадцять, а в класі було двадцять сім.
двадцять сім.
Давайте згадаємо тих, кого вже нема з нами. В першу, в першу чергу наших вчителів.
А, вчителі.
Давайте, вчителів.
Ой, Боже, так. Одна якісь А ну скажи, Іра, я не бачу далеко.
Да. Фотографія. Та підійдете подивитися. Да.
Ну, давайте назвемо. Давайте назвемо Ворончука Василя.
Так. Давайте, давайте.
Це
Зараз покажу.
А Любов Олександрівну беремо.
Да, да.
Да, ну я не знаю, хто там є.
А тут її нема, Любов Олександрівна. Є, є, ось Любов Олександрівна.
Є, Боже, Любов Олександрівна.
Копичка.
Да, Любов Олександрівна. Далі.
Качалка Надія Леонтіївна.
О, Надежда Леонтьевна.
Шрамко, я вже так попідряд.
Давай, давай, да.
Шрамко Віра Варфоломіївна.
Віра
Це е, Лисенко Юлія Афанасівна. Вона вже жива.
Боже, Це всі, да. А,
Бідненька не може, не жива. Е,
Федося
Малювання і співи преподавала.
Федося Мефодівна, Стреску.
Стреску.
Федося Мефодівна. Церна Євдокія Степанівна. Ніна, Ніна Іванівна, це піонервожата.
Ніна Іванівна. Да.
Це ця, що
Да.
Піонервожата.
Да. Федю. Глафіра Іванівна.
Глафіра, Глафіра Івановна.
Івановна.
Знаменитий наш Василь Власович, Тамара Іванівна. І Любов, Любов Антонівна.
І баба Люба. Любов Антоновна.
А у вашому класі кого немає? Давайте згадаємо.
Ой, ну, кажи, кума, да.
Міша Клименко, Василь Унтілов, <clears throat> Вітя Завалюк, е, хто по, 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 по
Оля.
Оля Бурдюк, ця
І ота Бурдюк Галя.
Хто, Бурдюк? Вона недовго нас займалася.
Шість, да?
Була, була.
Шість. Я пропоную
Золочевська.
Була ти тут не запомнилась.
Я пропоную зараз хвилиною мовчання вшанувати їх пам'ять. І також вшанувати пам'ять тих односельчан, тих людей, які загинули на війні. На сьогоднішній день ви бачили чотири пам'ятних дошки. Це е, Саша Фініка, це Олег Колесник, Олег, мій учень, це Владислав е, Ковтонюк. Ну, вони не жили тут. Ну, батьки
Ну, Юлія Афанасьівна, да. Юлія Афанасьівна, да.
Хто ще? Ще є Купрієнко, як
Внук. Юлія Афанасьівна, хлопчичок.
Віталій.
Віталій і п'ятий, хто тут ще у нас?
Віталій. А п'ятий ні.
Ну, п'ять чоловік. Купрієнка нема у нас дошки.
Дошки немає.
А хто ще четвертий?
Хто такі українки?
Дві.
Що, встаємо?
Все,
Хвилина мовчання.
Що можна сказати, пане? Царство небесне всім.
Всі.
Хай спочивають.
А хто не прийшов нас побачити, хай позавідують.
Да, хай позавідують.
Як кажуть, розмишляли і питання про сьогодення. Ну, <clears throat> кожен з вас повинен буде відповісти на два-три запитання. Ви називайте, ну це вроді би як білет.
Білет,
Білет на екзамен, але не з геометрії, а з життя.
Да, не з геометрії.
Ви кажіть, на якому фоні я буду вам передавати. Хорошо?
Да.
По очереді. Коля, давай, на- вибирай.
Іра, яке даєш, таке і давай.
Да. Ну,
Що ми будемо вибирати? Давай.
Перше.
Отак всім роздай.
А,
Да, роздай нам, да, да.
Всім роздай.
Васечка.
А я географію два рази тягнула вашу заставу.
Дівчат перший вийшов заміж. Які
Всі ж знали,
Хто вийшов перший заміж?
Ні, моя не знала.
Перший заміж дівчата. Хто?
Давай який найлегший.
Ну, вони не важкі. Вони- Там нема ні теореми Піфагора,
Перша компанія була?
Моя сумка
Чемеринська.
Які кумедні вибралися, трапилися з вами шкільні роки.
Іди сама.
Євдокія Степановна, дозвольте вийти на двір.
Мужський
Вона не хоче питань.
Люба, передай.
Кого перший раз кохав?
А я откуда знаю?
Хто вже готовий відповідати без підготовки?
Яке у вас захоплення?
Будь ласка.
У мене захоплення.
А, Сережа.
Чи пам'ятаєте ви свої перші оцінки? Значить, е, самі перші оцінки в мене були по русскому язику, коли е, Любов Антоновна диктант. Диктант. Е,
На українську.
Хто перший вийшов нам школу?
Ми в другому класі вчилися в старій школі. І е, диктант по е, русскому язику вчили. А е, школа у нас українська. Диктант це, це весь зошит красний, а ставили е, оцінки чорнилами, червоними.
А я
А, жив у нас Полянц, там були кльони такі, де ми І коли я доходив, доходив до тих кльонів, листок оставався в кльонах, а я йшов додому.
Ну, на, давай
А мама в мене була дуже, вона сама вихована. Дивиться на, на промокашці, оцінка стоїть. А в зошиті немає листика. Вона каже, ти двойку отримав. Я кажу, ні, вона нам нічого не задала. Вона каже, ні, ти двійку приніс, біжи принеси її де, там, де ти її поставив. І этот саме. Я кажу, та ні, вона каже, мені Лариска сказала, що ти, я до Лариски кажу, Лариска, ти що мене, ти що мене продала?
Ага.
Ну, то я нічого не казала. А я знав, що Оля мене не продасть, а Лариска могла. Ну, коротше, прийшлося йти приносити свою оцінку з кльонів.
З кльонів.
А то були перші оцінки такі.
Є,
Да, так що так от і
Запам'яталися.
А можна сидіти?
Можна.
Потому що неудобно стояти.
Можна я? Мені треба відключитися з вашого.
Да, да.
Е, чи списував на уроках, звісно.
А хто не списував?
Ну, не, ну, ну, не завжди, звісно. Якщо так, яким чином?
А у кого? І як?
Да.
Ну, хто, хто в Лариски, хто, хто вмілий, якщо варіант.
Та що у кого, блядь?
Ну, все одно. А більш не було, тому що в мене
Каже, які кумедні випадки трапилися з вами у школьні роки?
А, Клименко. Такого, а такого. Всі сюди.
До сьомого класу ще займалася, в восьмому книжки в сумці, все, весь, весь всі кумедні випадки.
Можна я отлучусь?
Да, Вітя, да, Ну, ми тебе чекаємо.
Я, я туди.
Так, ти да, да. Вітя, і візьми Люду, покиньте той свій газ.
Це не уваження до тебе вона робить.
Да. І до нас, ми дуже хочемо бачити її.
Добре.
Категорично.
Ну, далі давай, Вовка, ну що ти там?
Так.
Хто далі?
У мене які, які у вас зараз захоплення? Захоплення у мене У мене п'ять внуків, я їх всіх нянчила.
Які шкільні предмети здавалися? Які шкільні предмети?
Самої старшої внучки вісімнадцять.
Ти вже відповідаєш?
Ну, стукають мене.
Давай.
Старшій внучки вісімнадцять, а маленькій чотири. І для мене це взагалі, маленька це для мене все.
Це зараз ваше життя. І
Саме лучше захоплення.
Ну,
Які шкільні предмети здавалися найскладнішими? Я навіть так не знаю, ну, наверное, фізика.
Фізика.
Фізика, алгебра. Це Ні, геометрія.
Геометрія. Теорема Піфагора.
Геометрія наоборот.
А я зараз своїм внукам кажу, хлопці, що це за мужик, який не знає перше фізики, друге хімії, а якщо не знаєш фізики, хімії, математика тут без, ну як, без математики не поїде. Кожен мужчина должен знати фізику.
А
Там світло включити, там розетку перезремонтувати. А то мене чоловік каже, ну я справ розетку, він каже, дай молоток, кажу, все не треба.
Ну, біо- біологія, географія — це друге діло.
А,
Оце мене любимі була. А такі от е,
точні не давали, так? Ну, кожному своє.
тяжко.
А після уроків у Віри Варфоломіївни посидіти до вечора за таблицю Менделєєва, що я й досі помню, бляха. Ну, та й прийти аж у Ревово та получити три рулі, як думаєте, не вивчить?
А от кумедна історія.
А потім, помню, що калій, натрій, серебро з водородом заодно, з ними вместе тут поход фтор, хром, бром і йод.
Я теж своїм розказувала.
Така гіляка здорова після уроку сиділа. О,
Вася.
Що, в мене? Хто з дівчат перший вийшов замуж?
А знаєш?
Міла.
Я передовик, а ви що?
А ну кого любив, давай.
Нікого. Чи було у вас перше кохання? Перше шкільне кохання? Яке?
Любив усіх, напевно.
Ну а що, як приходили? Откуда? Це вже після армії як прийшов, тоді він шукав. Та й знайшов.
В школі.
Да, в школі яке? Один одного любили і билися, воно, друг, батя Ваську на лисо постерже, а не билися.
По
На, на греблі постійно. Мало.
Болоті, да.
Болоті. Кожний день, кожний день.
Ну, це ваше покоління, наше таке.
А, О, я, Ваха, Саня і Вітя Завалюк покойний.
Я класу шукаю.
Бабахне і цвіте терен на всю глотку паркуда любилися.
То, що сьогодні заспівали, теж
Ні.
Згадаєте.
То треба добре випити.
Це треба згадати.
Це пісні Саша, пані Дедари теж любите цю пісню Тетери.
Да.
Мій улюблений урок у школі був
Коля вже все розказав.
Що?
Фізкультура.
У мене фізкультура, я не знаю.
Який улюблений урок? Фізкультура. Там ні.
Так у більшості.
Або е, праця у Михайла Сафронова.
О, праця.
Шашки, а ми в нього папіроски.
Или в карти грав.
Та і в карти грав.
Який улюблений предмет був на уроках праці?
Качалки, і казки.
Шашки,
Самий предмет праця був улюблений, а
У шашки грав.
А я, а я предмету праці запомнила, що у станка там є передня бабка, задня бабка, і ми додавали один Михайло Сафронович.
Михайло Сафронович сидів отако на Да.
було одне, а у казки качалки давав.
Шашки він любив, шашки.
Да.
А ми Ну так.
Ну, не з усіма грав.
Хто був найпопулярніший в класі і чому?
Сашко грав з тобою.
Ну, я, чесно говоря, ну давайте буду так вже говорити, як є. Найпопулярніший футболіст був Сашка, е, самий правильний був Сережа, самий е, поліглот Мішка. Е, а з дівчат, що то я так не, не скажу.
Оля Козловська.
Козловська.
Ні, ну по учобі,
Да.
Козловська.
да, саме это,
А може не каже, не Маренчика.
Ну так, тут. Ну, а так всі де-то були. Так, де-то на, на рівні.
Козловська на вивчилася вже.
Всі ми були хороші діти.
Сережа.
Чи були у вас закоханості в однокласників?
Сережа.
Ні, не було, тому що я позднього созревання. Я потом
Я сьогодні роздаю ще по одному запитанню.
А, давай.
Таня, ти ж
Поки роздаю запитання, скажу, що я дуже хорошо пам'ятаю ваш клас, тому що як ви вже сказали, що я була там маленька, бігала за мамою.
Ой, ну ти
І дуже пам'ятаю ті ваші походи е, на ферму з концертами.
Да, да.
Конечно.
І яку пісню найчастіше співали хлопці?
Мене
А нічого не співали.
А чого? А я так запам'ятала, запам'ятала три танкіста, три веселих.
Да, три танкіста.
І співали, і
Якби
Так, співали, і танцювали, і на ферму допомагали,
А як ми їздили, кудись, як ми їздили на машині, що ми їздили убирати? І, і ваша сама така хороша пісня, очого ці маячанки не співають зараз її. Ви пам'ятаєте якусь таку пісню «Стрілась я на полі»?
А, да.
Оце ж, Боже, це ж така хороша пісня.
Мама
Да, да. І я, і пана, я її хотіла сісти, написати, ну я не пам'ятаю.
Давайте, а ну, кума.
Що в мене?
Іди поперед.
У кого з однокласників хотіла б попросити пробачення? У Думбрави, бо я його не дождалася з армії. І люблю його до цих пір.
І люби далі.
Дякую.
Люби далі.
Яке найбільше досягнення
Вже всю правду розказує. Що ти?
Ну,
Робота, діти, робота, діти, робота, діти, роки. Спочатку була робота, потім діти, потім внуки.
Вася, Вася,
Які поради ви дали б собі, якби повернули школьні роки? Вчитися треба було, жити.
Треба було вчитись, да.
Треба время вчитися.
Всім нам, да.
Телята паси, папа каже, вівці, блядь, де їж манту, і вчитися не було времени.
Да. Да, правильно.
Прийшов в школу, закинув.
Ти ж такої дами сиділа Семеновна.
Яким ви бачите своє життя через десять років? Як я можу бачити наперед?
Я, давай поміняємося.
Як вже йде
Хтось віддав.
Ви можете мовчати, блядь, бо не чую.
донизу.
Шкільне життя.
В кругу сім'ї.
Ну так, та як же? В кругу сім'ї, так. Щоб війна кончилась.
І саме головне, мирне. Під мирним небом.
Да, мирне небо, під мирним небом. Щоб...
Саме головне.
А так що? Що казати наперед? Головне, щоб це кінчилось, тоді воно буде.
Хто з учителів був найсуворішим, а хто найвеселішим? Е, для мене найсуворішим було, було це Любов Антоновна.
Я тільки хотів сказати.
Чуєш, маленька.
За вухо ж.
А найвища Глафіра Івановна.
Да, найвеселішим було.
А хто був веселіший? А хто був веселіший?
Михайло Сафронович.
Юлія Афанасьівна, бо вона нічого не знала.
Василь Власович і Михайло Сафронович.
Да.
Да. Василь Власович розказував, яку жінку треба вибирати, яка вона должна бути по возрасту.
Ну, Василь Васильович?
Да.
І ви пам'ятаєте?
Е, Кума, він нам такі хороші ці.
Ну,
Ну ти прислухався при виборі.
Конечно. Я взяв чуть старшу, а надо було чуть менше. Що?
Вася, в тебе
Зменшили?
А нема
Мене?
Чи старшу?
Хто був королем или королевою дискотеки? Я, чесно говоря, не пам'ятаю, хто в нас такий.
Хто був королем?
Хто був такий ярий, этот самий, там Севчуков, там, чи, чи это, там, чи, Я щось не, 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 это саме, не можу.
Танцор диско.
Ой, ми всі танцювали.
Я був, я кожен год записувався в танцювальний кружок по першим заняттям.
Кіно
Ну, короля я не бачив.
В кіно ходили, що якісь там
В кіно ходили, а Василь Васильович нас ловив. В кіно не можна було йти.
А найбільший шибеник в вашому класі хто був? Мітрогон.
Шибеник?
Ну, може, й шибениця.
Що, хуже хлопці?
Да, вона хлопцям давала одірватися так, що всі.
А мені діти кажуть, а що вони зібрались тебе за углом, каже, що ти прийшла синяками.
Вона була така тиха, спокійна. Ну, знаєш, не тако, як я ось, гала-бала. Ну, вона як устроє щось кума. Хто Михайло Сафроновичу причепив до штанів всю апаратуру?
Вона
Ну я ж кажу, це хто був додумався?
А яку апаратуру?
Ну, такі якісь кнопочки, я не знаю, що то. І на проводках.
Вона ще так штани оттягувала, не проколоть.
Все на світі. Да. Да, ти розумієш, Тамара? Він стоїть тут комусь щось об'ясняє.
Ви за мене розкажете, ви розкажіть лучше, як був у нас е, той е, баяніст із е, ну, Преображенки, ви йому, блядь, у штани цвіти сунули. Ззаду. Я бачу, ви розказуєте. Розкажіть ви. Скрипник, во-во-во. А потім той був Чиряєв Валентин, як він? Баяніст, як його, блядь?
А, теж красивий.
Та да, красивий, ви ще не встигли пройти, він вас язик за цицьку. Пробував. Вони при мене бачили розказують.
Кума, і на фізкультурі хтось у нас був такий, теж зачіпали нас вічно.
У цьому, у живі Лисенковій хаті, я він його чуб йожиком був, як він, блядь? Хто
Да, да, да. Ну що я вспомнив зараз, не знаю.
Ребята, давайте на кислород, бо немає чим дихати.
Вот.
А хто найбільше прогулював уроки у вас?
Там помню.
Та всі.
Найбільше? Ну, не знаю, кому треба той про...
Були заядлі прогульщики.
Ні, не було заядливих.
Ну, не кожен день.
Збирала нас.
Я знаю, що забувала галстук і шурувала
Ну,
А, да, у нас
Так, швиденько далі, хто ще не відповідав?
Ні, все вже.
А за галстук не послала вдома і забула. Галстук забув?
А, Любаш.
Давай, Люба, кажи.
Чи пам'ятаєте таблицю множення і алфавіт? Звісно, пам'ятаю, все пам'ятаю. Сожалею, що не слухалась Любов Антоновну, не вчила німецьку мову. Зараз пригодилася.
Да, оце єдине. Да,
Ну, кстати, вот що я ходила там в школу, я ничего не помню. А вот что Любовь Антоновна, да, вот эти слова, ну, Швайн, там, Блюме, это все я хорошо помню.
Der, der Вовк.
Да, збір.
Arbeiten.
Вовк.
Arbeiten, да.
Вовк, питає, як по-німецьки вовк.
Саша, що, Саша?
Який вірш шкільної програми пам'ятаєш?
Як мілке сложила.
Здав на оцінку та й забув.
Я просто
Що каже?
Здравствуйте.
Я не знаю.
Велике дякую, що ви живете, що ви є. Хай вам Бог дає здоров'я. Всій вашій родині, дітям, внукам, захищає всіх наших захисників, які бережуть небо над Україною.
І що терпіли нас вісім років.
Да, і за те, що ми у вас хороші люди, правда? За що ми хороші? Хороші здоров'я, здоров'я. Миру. Слава Україні!